Коли у нас є пройма, тобто петлі рукава у нас є, і підріз, на якому петлі закриті. Зараз ми будемо піднімати петлі по закритому підрізу. Для цього ми беремо робочу нитку і починаємо праву спицю вводити в кожну петлю і доставати, при цьому витягувати петлю. Так ми витягуємо петлі до того моменту, поки зустрінемося з петлями уже безпосередньо рукава. У нас зустрічаються два полотна, полотно підріза і полотно вже рукава. Тоді ми піднімаємо ось цю першу петлю, вірніше крайню петлю підрізу, так? Перевертаємо її, піднімаємо правою спицею, перевертаємо її, робимо схрещеною і кладемо на ліву спицю. Цю перевернуту петлю разом з першою петлею петлі в рукава пров'язуємо разом. Добре підтягуємо. Також добре підтягуємо слідуючу петлю в петлях рукава. І ось так у вас виходить, без дірочок. Коли ви дійшли до іншого боку рукава, тут також останню петлю петель рукава, поки не пров'язуєте, а знімаєте лише на праву спицю, і потрібно підняти першу петлю підрізу, перевернути її, покласти на ліву спицю і пров'язати, повернути петлю рукава також на ліву спицю і пров'язати ці дві петлі разом. Ось так. І далі піднімаєте уже петля в петлю, як ми це і робили. Якщо все вірно виконали, то петлі підрізу у вас будуть виглядати ось так. Сам підріз, вірніше.